Третє питання другої лекції – ресурси споживання міста. Якщо порівняти введення і виведення основних харчових продуктів, будівельних матеріалів, промислової сировини і палива великих міст, то виявляється, що імпорт перевищує експорт приблизно у 10 разів, а згідно окремих статей – камінь, пісок у сотні. Зростаючим містам потрібно, перше, територія, яку вони підбирають у природі для будування житлових масивів, прокладання вулиць, спорудження аеропорту, вокзалів та інше. Повітря. Мільйонному місту на рік потрібно приблизно 3 мільйони тонн кисню. <clears throat> Дихання – це фізіологічний процес, що забезпечує нормальний вплив метаболізму живих організмів і сприятливу підтримку гомеостазу. Вода. Потреба мільйонному місту у воді оцінюється приблизно у 400-500 мільйонів метрів кубічних на рік. На території міста не може сформуватися така кількість поверхневого стоку, а запасів підземних вод недостатньо. Тому місто отримує воду з річок, водосховищ, озер, водозбірний басейн яких у декілька разів перевищує його власну територію. Для наглядності припускаємо, що весь водний запас планети дорівнює 100 літрів. З цієї кількості прісна вода складає лише 3 літри, з них до вживання придатні 0,3 літри, людині доступні лише 0,3 літри води, тобто сьома частина стакану. Їжа. Мільйонне місто потребує великій кількості їжі. Добова потреба у їжі людини становить 1-2 кілограмів. Енергія. Орієнтована це 10 кг умовного палива на добу для однієї людини. Рекреаційні ресурси, місця і споруди для відпочинку. Цього недостатньо. Зона рекреації повинна перевищувати власну територію міста приблизно у 10 разів. Задоволення запитів зростаючих міст у воді, їжі, енергії, рекреації та інших ресурсів потребує у найближчі роки якісної зміни технологій їх отримання та використання. Це відноситься у першу чергу до скорочення забору води з природних джерел шляхом зниження водоспоживання виробництв і збільшення повторного використання води, зниження питомої енергоємності в усіх сферах людської діяльності, підвищення врожайності сільськогосподарських угідь та рекультивації, розвитку нових форм рекреації і формування психології життя. Такий напрям технологічного і соціального розвитку суспільства обумовлений ресурсними обмеженнями нашої планети.